Всім привіт! Мене звати Женя. Якщо сьогодні хочете порадувати себе чимось особливим, рекомендую баскський чізкейк за простим рецептом. Всі інгредієнти можете знайти в описі під цим відео, будьте уважні і ви отримаєте смачний та ніжний шедевр. Для початку у великій мисці ми змішуємо наш вершковий сир та додаємо три яйця плюс один жовток. Тепер все ретельно вимішайте лопаткою або за допомогою вінчика. Всипаємо какао та цукор, можете заздалегідь їх змішати. Продовжуємо все вимішувати до однорідності. Прийшов час додати наші вершки. Можете продовжувати вимішувати лопаткою, але я все-таки рекомендував би взяти вінчик. Вимішувати потрібно до тих пір, поки сирна маса не почне нагадувати дитячий сирок Марійка. До речі, на смак ідентичний, можете скуштувати. Застеліть посуд, в якому будете випікати пергаментом, і переміщаємо туди нашу масу. Далі розподіляємо все однорідним шаром. Як бачите, цей рецепт дуже простий в приготуванні, десерт давно вже підкорює планету, а на смак, немов ваш язик закохався в світанок. Це смачно. Відправляємо в заздалегідь розігріту духовку на двісті сорок градусів. Час випікання двадцять хвилин. Ось так повинен виглядати чізкейк. Поверхня зарум'янена, навіть трішки підгорівша, а всередині він повинен бути живим та м'яким. А тепер найголовніше, до повної готовності йому потрібно охолонути і десь близько трьох годин відпочити в холодильнику. Як бачите, виходить дуже ніжний і смачний сирний чізкейк. Користуйтесь, бон апетит!